Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям та малювання. Тема «Природні явища восени». Діти, давайте пригадаємо, які явища природи ми спостерігаємо восени. З настанням осені сонечко вже не так гріє нашу землю, листочки на деревах починають жовтіти і опадати. Це явище називається листопадом. Навіть останній місяць осені так називають листопадом, тому що опадають всі листочки з дерев. Восени ми часто спостерігаємо вітер. Він холодний, часто буває сильним, небо восени стає сірим, хмарним. Восени часто йдуть дощі. Дощі восени холодні, мрячні, сильні. Цей період осені називають пізня осінь. Закінчується місяць листопад і наступає зима. Давайте повторимо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, дітки! Дітки, а зараз ми з вами намалюємо листочок. Беремо ось такий листочок і наносимо фарбу. Ну, наприклад, давайте спочатку нанесемо червону. Ось так. Розфарбуємо наш листочок. Ось так гарненько його розмажемо фарбу по листочку. А тепер можна взяти, наприклад, жовтий колір. Ось так. Промазуємо гарненько наш листочок і зелений. А тепер беремо наш листочок, ось так, прилажуємо на папер і гарненько придавлюємо. Ось так. А тепер обережно ось так знімаємо. Дітки, ось такий гарний листочок у нас з вами вийшов. Молодці, дякую за увагу.